Забруднення довкілля – одна з глобальних проблем, яка негативно впливає на екологію. У зв'язку з цим в Хмельницькому діє проект «Розумне довкілля», який залучає жителів міста до правильного поводження з відходами. Відтак, у місті є два центри прийому 13 фракцій сміття для подальшої переробки і утилізації.
Коли ми говоримо про відходи, ми взагалі говоримо тут про розумне поводження з ними, тому дуже важливо зменшувати їхню кількість в нашому побуті, тобто робити все, аби їх генерувати якнайменше. За можливості повторно використовувати речі, ремонтувати, далі ними користуватися, а вже наступний варіант – це сортувати. Тому наразі потрібно працювати над тим, аби справді зменшувати кількість сміття у своєму житті, аби не генерувати його на сміттєзвалищах або не на санкціонованих сміттєзвалищах.
Останніми роками все більше хмельничан долучається до сортування сміття. За статистикою, в один місяць пункт прийому відходів відвідує близько 6 сотень людей. Приносять зазвичай скло, поліетилен, меблі та одяг. Окреме місце в центрі виділяють для небезпечних відходів, які в подальшому будуть утилізовані з мінімальною шкодою для природи.
У нас є кілька принципів. Є, наприклад, те, що можна переробити на якусь іншу вторсировину. Тобто це як з петпляшкою, яка подрібнюється і слугує далі для там виробництва, наприклад, труб. Якщо говорити про одяг, то здебільшого це на повторне використання, одяг, меблі. Якщо вони в хорошому стані, їх можна прийти, забрати.
Традиційно протягом місяця містом курсує екобус, який збирає батарейки, акумулятори, ртутьмісні матеріали, хімію та техніку. Також сьогодні на меті будівництво сміттєпереробного комплексу та рекультивація полігону. Експерти діляться, прагнуть долучити до проекту чим більше громадян, щоб уникнути масштабних сміттєзвалищ.
Для того, аби популяризувати правильне управління відходами, ми наразі працюємо з різними закладами освіти, це і дошкільні заклади, і заклади загальної середньої освіти. Наприклад, у нас розроблені єдині уроки, якими вчителі можуть користуватися для того, щоб проводити уроки, де розповідати про управління відходами.
За даними Міністерства охорони довкілля, в Україні щорічно утворюється півмільярда тонн відходів. Понад 90% з них відправляють на звалища. Тому людей закликають свідомо споживати ресурси та берегти довкілля. Тетяна Ржепянська, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».
Він віддав своє життя за незалежність та мир в Україні. У Хмельницькому Свято-Георгіївському храмі попрощались із героєм російсько-української війни Михайлом Кравчуком. Військовий загинув 8 січня у селі Новокалинове Покровського району.
Він 6 числа ввечері зателефонував, Казав, що йде на позицію. Нічого він не говорив. Все добре, все гаразд. Бережіть себе, бережіть свої сім'ї. Все, більше він нічого не говорив. А єдине, він тільки просив, бо ми казали, кажемо, Міша, може щось треба там поїсти, одягнутися, матеріально допомагати. Єдине, що я хочу, ви мені передавали курячу тушонку, то передайте, я її дуже хочу.
У мирному житті хлопець працював вантажником, проте у 2023 році був мобілізований до лав Збройних сил України. На фронті був мінометником.
Забрали його в вересні місяці, він проходив навчання на Житомирщині, потім десь в кінці жовтня його забрали на Запорізький напрямок і на початку листопада його забрали на Авдіївський напрямок. Навіть не на початку листопада, в кінці листопада.
Поховали Михайла Кравчука на Алеї Слави, що у мікрорайоні Ракове. Оксана Медведєва, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».
Охайні зачіски та бороди – те, що завжди потрібно нашим військовим. В польових умовах самостійно зробити це вкрай важко, тож на поміч приходять волонтери. Один із них – хмельничанин Артур. Майже 13 років він барбер. Вперше поїхав на нуль після запрошення свого знайомого.
Він мені 12 лютого телефонує і питає в мене, чи я не забоюсь поїхати на ноль, бо це ноль прям. Там, де достатньо завжди обстріли. І на що я йому кажу, що мені треба порадитись зі своєю дружиною, дай мені годину. Він мені каже, в тебе години немає, є півгодини.
І вже наступного дня Артур був на Куп'янському напрямку. Каже, хвилювався, що його професію військові не сприймуть, проте вже за кілька хвилин здивувався.
У мене тряслись руки, пересихало в роті, мені було дуже страшно. Мені було дуже страшно, бо я не хотів почути, я боявся почути, що чого ти сюди приїхав з цією машинкою. Типу, бери автомат. Я дуже хвилювався, але сама перша стрижка, людина була в захваті. І от мені сподобались емоції ці, а давай достанемо телефон, а давай сфоткаємося з тобою, а дай номер свій, типу, я приїду до тебе, буду стригтись в тебе. Тобто це дуже чудові емоції. І от, мабуть, ці емоції з перших самих секунд вони мене закохали в себе.
Робота на фронті і в рідному салоні відрізняється кардинально, адже чоловіків він робить гарними навіть під обстрілами.
Бо я постійно там на позиціях за декілька кілометрів від нас, там постійно відчуваються вибухи. Тобто там цілодобово ти чуєш бум-бум-бум. Тобто це там просто завжди. І от така от ситуація, коли я близький почув прильот, ми стояли, курили на вулиці, і я почув дуже сильний свист. І він прям летів, це міна летіла, і вона летіла десь на нас.
І я ще такого свисту в житті не чув. Це було дуже гучно, я його навіть не передам, якби я тут свиснув би, це не передати. Тобто воно закладає вухо, і все, що відбулось, мене зразу військовий прижав до землі.
За рік виїздів не один раз потрапляв в таку ситуацію. І навіть попри це Артур кожного місяця вирушає на нуль, адже його вже чекають військові. За весь період він постриг більше 100 хлопців, і кожен з них був задоволений його роботою. Вже під час сьомої-восьмої поїздки Артур зрозумів – це справа його життя, і він надалі буде продовжувати цю місію. Яна Кузьмінська, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».
Людям, які не платили за електрику, будуть відрізати електропостачання. Як ви до цього ставитесь?
Погано.
Чому?
Бо, може, в когось і нема грошей заплатити.
Звісно, плюс позитивно.
Чому?
Тому що треба платити, йде війна, і долги нависаються, все ж і відражається на армії, на всьому.
Є борг, треба платити. Просто що треба розглядати, напевно, що врахувати соціальний момент. Можливо, є люди, які не мають можливості зараз заплатити з якихось суб'єктивних причин. Люди за кордоном виїхали, вони, може, навіть не знають, що в них є цей борг. А обленерго, якщо показники не подавати, вони, відповідно, роблять нарахування. Тобто цей момент теж треба враховувати, тому що дуже багатьох людей є так званий віртуальний борг, коли обленерго нараховує середньомісячне якесь там споживання, воно накручується, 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 і потім люди, виходить, тисячні борги.
Ну, якщо довго не платили, то хай відключають.
Навірно, позитивно.
Чому?
Ну, треба платити.
За то, чим користуються, треба платити.
Чи варто таким чином карати боржників?
Думаю, що так. Да.
Я думаю, не всіх. Не всіх, тому що в людей різні ситуації. Хто не може, хто не працює, хто виїхав.
Якщо хто не має грошей, треба теж дивитись по обставинах. Може, в нього такі обставини, що він не може заплатити. А ті, хто мають гроші, такі, то хай відрізають.
Нехай відключають, а що робити?
Людям, які не платили за електрику, будуть відрізати електропостачання. Як ви ставитесь до цього?
За.